Вітаю, з вами компанія Izi_Auto_Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальним пробігом, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автомобілю. Ну а сьогодні ми фотографували для авторії ось такого крутезного єтрончика, який був виграний у нас на німецькому аукціоні, вже є розмитнений та очікує свого першого власника в Україні. Це у нас на цьому тижні перший з трійки нашої. Буде ще чорний, ось покажу, стоїть. Також буде ще зеленкувато-синього кольору. Він зараз проходить детейлінг. По даному єтрону це є дві тисячі дев'ятнадцятий рік, комплектація Advance, батарейка дев'яносто п'ять кіловат потужністю триста кіловат, це чотириста вісім кінських сил потужності. Авто практично максимальній комплектації, сюди впихнули майже все, що вони могли впихнути. Ну і зараз постараюсь все показати. Якщо щось забудусь, дивіться в оголошенні авторія, посилання на яке буде в описі під відео. Тут стільки опцій, що не судіть строго, можу щось забутись. Але стан автомобіля крутезний. Має він всього двадцять сім тисяч пробігів, без Д Т П, без якихось пошкоджень, весь в рідній фарбі. Додаткове відео з товщиноміром фарби надам на вимогу всім бажаючим придбати дане авто. Ну а йдемо зараз по комплектації, пройдемося. Перш за все, тут дуже маємо класний колір. Це у нас білий металік, білий перламутр з холодним таким відтінком. Пройшов трошки дощик, то не знаю, чи буде видно на камері, але вживу він виглядає дуже суперово. Має ось такі нікел-, е, глянцеві накладочки на, над арочками розширені, так би мовити, ось такі крутезні диски. Всі в гарному стані, без жодної царапинки кожен диск. Топова матрична фара у нас стоїть також, парктроніки триста шістдесят градусів, камери триста шістдесят градусів також присутні.
Ще з цієї сторони диски. Також у нас є панорамний дах, камера з усіма можливими асистентами для Audi, безключовий доступ на усі двері. Зеркала у нас йдуть з підігрівом та мертвими зонами. Ззаду обійду. І підемо до самого цікавого, до салону. Так от, добре, що згадав, у нас є дотяжки дверей. Бачите, дотягнулося. Ззаді. Хлопс, і дотягнулося. І до салончику. У нас топовий салон з топовими сидіннями, які мають повну електрику, пам'ять сидінь, масаж. Далі регулювання підтримки бокової нижньої, боковинок спинки також регулюється. І ось ця у нас елемент сидіння теж рухається вперед-назад. Це є максимальне сидіння для e-тронів. Стан дверної карти, які вона йде ставочками алькантари та шкіри. Стан керма, ну, все як новеньке на такий пробіг. В салоні запах нового автомобіля. Дуже він приємний, класний. Ну, їзда на цих автомобілях, вона спонукає такій розміреній їзді. На ньому не хочеться нікуди спішити, тому що в ньому отримуєш тільки кайф від їзди. Два великих сенсорних монітора у нас на кліматичну установку та на мультимедію. Заведу, весь світиться. Також у нас є два ключика. Є код до, забувся як називається, Audi Connect. Хто знає, той знає. Тобто можна підключатися за допомогою телефону. Ну, запускаємо. Все у нас увімкнено. Так, батарейка, бачимо, в одному ключику вже розряджена, то ми поміняємо. Ну, у нас все запустилось. Якби було зараз пасмурніша погода, ми побачили, як гарно світяться всі ці підсвіточки у нас амбієнтки. Сидіння також мають у нас вентиляцію. Все воно включається. Ось такий класний стан. Така класна вставочка є у нас під дерево зроблена. Ну, виходжу, далі буду показувати, що там по задньому салону у нас буде.
Під вечір заговорю, скажу задньому салону, по задньому ряду сидінь. У нас теж присутня кліматична установка на заднє сидіння. Також вона багатозонна, підлокітник багатофункціональний. Якісно воно все працює. На дотик все матове, ну просто нове. Сидіння теж має той заводський мат. Стан дуже, ще раз повторюсь, гарний авто, в тому автомобілі. Воно й не дивно, всього-навсього двадцять сім тисяч пробігу. Електроляда у нас з функцією відкривання без допомоги рук. Шторочка є на місці. По багажнику без жодних зауважень, без пошкоджень. Також у нас присутня запасочка, сіточки, аварійний. Аварійний знак у нас тут. Так, він там, я не буду відкривати одною рукою, незручно. Аптечка, жилетки і сіточка додаткова на багажник. Відразу всім бажаючим перевірити дане авто по ВІН-коду. Скріньте, перевіряйте. Авто було придбане, повторюсь, на лізинговому аукціоні в Німеччині, тому повністю обслуговувалося тільки у дилера офіційного. З правої сторони дверна карта як нова. Все ідеально. Ну, йдемо до переднього пасажирського місця. Теж тут у нас присутня пам'ять, масаж сидінь, електрика, ті самі обдуви, все тут є. По панельці, по всьому просто новий автомобіль. Кого зацікавить дане авто до придбання, пишіть, дзвоніть, звертайтеся, надамо усю потрібну вам інформацію. Також наші автомобілі ми доставляємо на будь-які вам відомі перевірки, тому телефонуйте. Усім дякую за перегляд та до зустрічі!